Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи. І сьогодні такий похід ми робимо в низини Карпат. Зараз сім годин сорок три хвилини. І в лісі ще досить темно. Але досить тепло. У нас сьогодні десять градусів тепла. Що дуже тепло. Що ж, будемо пробувати знайти білого гриба в низинах Карпат. І що в нас з того вийде, не знати. Я сьогодні один. Сьогодні у нас п'ятниця, число двадцять четверте. І місяця жовтня року двадцять п'ятого. Так, мушу включити ліхтарик, бо ще досить темно. Досить темно. Так, тут я білий знаходив. Коли? Ну, та в цьому році, але, але на даний час немає. Тут і червонячки люблять рости, і білячки нема. Як завжди, саме цікаве фіксуємо на камеру і будете бачити, що на даний час робиться в низинах Карпат. Ось, листя ще все не попадало з дерев. Ну, маленького гриба і не, непомітно в такому. О, білий! А мух скільки коло нього. О! Ось у нас перший білий. І я його побачив. О, красючок. Ура! Так. Що ж, обслідуємо цю територію. Може ще є?
Спершу я побачив, що з-під нього мухи вилітають. З-під білого. Досить тепло. Мухи попросиналися і зроблять свою погану справу. Для них добре, для нас погано. Так, ну не бачу. Але такий білячок, красючок є. От гуляю я вже по лісі хвилин сорок, і я білого не бачу. Мухомори ось такі є. І молоденькі є мухомори. А білого того одного знайшов і ноль. Цікаво. І давно я тут був, мабуть, п'ять діб пройшло. Що ж нічого не виросло. І ходжу я по, по грибницях. Я... Такі то справи. Нарешті, нарешті у нас другий білий. О. І також невеличкий. То ніби ще й маленький є. Дивлюся і гадаю, чи білий, чи не білий. Якось він такого кольору цікавого. Білий. Здається, знайшов четвертого. О. Але корінь вже хробисливий. Ось у нас і п'ятий. О. Аж не віриться. Ось у нас і шостий. Як я їх побачив, сам не знаю.
Один і ось. Ось другий. Старенький вже. Так можна і десять білих знайти. От свині таляпалися в болоті. І от їхній слід, як вони. Один за одним. І пішли. І то листя ще не встигло припасти. Видно, цієї ночі. І так, дев'ять білих я знайшов, десятого не можу знайти. Може, червоняк замість десятого буде. Ой, які красивенні мухоборчики. Ось червоняк. І, до речі, сьогодні це перший червоняк. Більше нема. І ще один, здається, червоняк. Хоча щось подібне до білого. Але тут білі ніколи не росли. Тож червоняк виріс. О. Починає дощик накрапати, мені на дощ везе. От ще один червонячок. А, білячка нема. Червонячок є. Невже десятий? Ну. Ось який він. Ми ще його з'їли. А тут молоденький. Виріс. І що? Ну, щось не виглядає на те, щоб ще б тут білі були. Хоча от ще один молоденький. Чи ні? Ні. Добре, десять ми знайшли. І то добре. От і дощ почався. Треба швидше ногами прибирати. Ну, на сьогодні обіцяли дощ. Ось він і прийшов. Так.
А в лісі красота. Що сказати? Скажу так, десь не десь сироїжка вискакує. Дуже рідко. Моховичків я бачив, може, штук вісім. Сім-вісім. Так що, якщо мінусу не буде, то на моховичків можна надіятися. А на білі, на білі, я думаю, все. Дощ не на жарт починається. Не знаю, що за гриби, але їх немало. Ще й дрібні ростуть. Цікаво, от їх скільки. А цей грибок мені подобається. Мишка, правда, перегризла, але нічого, він добротний. Ой, які нори лисиця вирила. Тому і грибок менше поїжджений. О, він мене чекав і дочекався. Е, муха вже звідти літає. От він який. Буковий. О, то сила. То сила. Ох, красоти. О! Це грибок. Значить, день дурно не пройшов. Ще й червонячок непоганий. Самому дивно, але от підпеньки. Літні, правда.
І такі великі. Е, я думаю, скоро будуть. Скоро будуть і підпеньки. Ось і завершуємо наш похід в низини Карпат. По їстивні, щось, їстивні грибочки. Похід, будемо казати, терпимий на даний час. Вчора було значно гірше. А сьогодні от показую результат. Ось такий у нас результат. То є чотири червонячка і більше десятка, а точніше дванадцять штук білих грибів. Ось такий результат. Головне, ми подивилися, що підпеньок ще немає молодих. Ну, а вам, як завжди, бажаю значно кращих результатів, як у мене сьогодні. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Ну і пам'ятайте за ліс, не засмічуйте його. І пам'ятайте за грибочки, не копайте їх. А також всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей!